Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. Сьогодні планувала готувати шпундру з буряками. Цей рецепт я вже знімала відео, але ж я хотіла з яловичини готувати. Так. Але виявилося, що у нас будуть гості, які не люблять яловичину. То я розморозила так, свинина. Треба ошийок, але ж в мене задня частина. Будемо зробити з того, що є. А яловичину заморозила. Майже вже заморозилась. Так що яловичини, шпундра з буряками з яловичини буде іншому разу, а зараз нагадаю цей рецепт, бо він дуже смачний, дуже корисний. Так, корисний. Чому? Бо з буряком сквашеним. Ось я достала з балкона буряк заквашений. І будемо готувати. Ще мені потрібні будуть томати, часник. Одразу скажу, по рецепту йде часник, але ж я квасила буряк з часником, то часник я не буду додавати. Лавровий лист, масло вершкове, і це у цьому рецепті. Так. Завжди використовують олію. Ну, я ж полюбляю змінювати рецепти, то буду масло додавати. Цибуля. Мабуть, що забула, то по ходу приготування вспомню. Так, чистимо. Так, цибулю почистили, м'ясо порізати, томати на тертушки перетерти. 4 великих томати потерли на тертушки. Без шкурки. Починаєш чистити, і ось така шкурка залишається. Шкурка не потрібна. Так що ось так. Буряк порізала на півкольця, цибулини 4 порізала напівкольцями. Так, м'ясо ось так порізала. Солити поки не будемо. Так, ще вспомнили. Саме головне, що потрібно, сливове повидло. У мене, як завжди, простого немає повидла, але ж є ось таке варення. Буває краще, але <laughs> цього року ось таке, з волошськими горіхами. Так, сливове.
Лавровий лист, масло вирішила не використовувати. Чому? Бо це ж я хотіла з яловичини, а свинина і масло не дуже. Якщо баранина, яловичина, то масло вершкове дуже пасує. Тому я вирішила брати все ж олійку. Олійка в мене така гарнесенька, 100% гірчична. Так що я налью на пательню олійки. Так, і висиплю м'ясо. О, шкварчить, значить, розігрілось. Так, не взяла лопатку. Ну, ви самі знаєте, як потрібно смажити, щоб сік не виділявся. Так, одразу не перемішувати. Так, що потрібно? Потрібно посолити. Одразу я не солю. Ось зараз посолили, помішали. Кому ми мішаємо, не знаю. Перемішали. Так. Щось. Отак. Перемішаємо і трошки потушкуємо. М'ясо змінило колір, так, буряковий. А у нас іще цибуля синя. Ну, я не спеціально купувала таку. Просто така була гарніш, і я купила таку. Так. Перемішуємо і підсмажуємо цибульку. Цибуля вже підсмажилась. Додаємо лавровий лист. Так. І томати. Так.
Перемішуємо, накриваємо кришкою. І хай тушкується. Будемо додавати сливове варення. Шпундра з буряками готова. Так, вимикаємо, переставляємо і будемо коштувати. Ну, коштувати я ще поки не буду, бо гаряче. Але ж все ж покажу, яка це красота. І яка смакота! Так, яка смакота, я напишу в опису. Ах, що я хочу додати. Готуйте, готуйте шпундру з буряками. Це дуже-дуже корисно. Дуже корисно. Ой, щось я так <laughs> насипала негарно. Але ж нічого. Так, ми не в ресторані. Так що в ресторані, що там подають в ресторані, я не знаю. А це ж смакота така, що за вуші не відтягнеш. Так. Так що вживайте, обов'язково. Тільки хочу додати, я завжди щось змінюю. Так. І сьогодні оце олійка, що я додала, вона гарна, але ж спочатку... Ой, мені слюнки чуть-чуть не можу розмовляти. Що спочатку було? Спочатку був запах. Так, дуже неприємний для тих, хто не полюбляє, як пахне печінка. Так? До мене підійшли вдома і кажуть, що у нас печінка смажиться. Я говорю, ні, ні, це не печінка, це олія гірчична. Так. Але ж це було на початку, потім запах зник і все добре. І така смакота. І, так, готуйте шпундру з буряками і обов'язково вживайте ось цей сік з буряка, якщо ви заквасите. Я зараз даже покуштую. Я майже все випила. Це дуже-дуже смачно і корисно. І якщо ви будете вживати такий напій, то шлунок і кишківник вам скаже дякую. І буде працювати як годинник. Так?
Дійсно. Так що використовуйте наші звичайні бурячки, готуйте шпундру з буряками і будьте здорові! А я зараз гарнир не приготувала, буду їсти з хлібом. А коли є гарнір, тоді хліб я не вживаю. Все. Ходіть здорові. Побачимось, па-па. М'ясо. М'ягеньке. Навіть моїми зубами можна їсти. Так, хліб я підсушила. Як смачно. Що тут? Бурячок. Дуже смачно. А тут бурячок і, мабуть, слива. Як казав той Райкін, речь лишилась. Вкус специфический. Специфический. Не, не специфический. Дуже смачно. Дуже, дуже смачно. Це вам не піца. Угу. А я поспішаю, да? Краще жувати потрібно. Я не знаю. Якщо гості не похвалять мене, тоді я вам і <laughs> нікому не буду готувати таке. Я замислилась. Я замислилась, чому ми не готуємо таку смакоту частіше. Ага.